Я радо вітаю вас знову на моєму каналі Євангелія Ісуса. І хочу сьогодні поділитися з вами таким роздумом на наступну тему, з якої ми почали минулий раз, це свобода від страху і контролю. Сьогодні хотів би продовження цієї думки поговорити на таку тему, як хто ми у Христі, тому що вони дуже пов'язані, і це таке логічне продовження цієї ж теми. Отже, хто ми у Христі? Для початку хотілося б представити таку картину. Уявіть, що ви все життя несете величезний рюкзак, який наповнений камінням. Каміння провини, каміння страху, відчуття, що ти не дотягуєш до вимог Бога. Це дуже страшне становище, дуже неприємний стан людини. І раптом приходить Ісус і каже: тобі більше не треба нести це. Вже все сплачено, ти вільний. Ти скидаєш рюкзак і вперше відчуваєш, як легко дихати. Оце і є Євангеліє Ісуса. Біблійною основою буде сьогодні декілька текстів. Перший – це друге Коринтянам п'ять сімнадцять. Коли ж хто у Христі, то він творіння нове. Стародавнє минуло, ото сталось нове. Нове творіння – це не покращення версія старого тебе, це зовсім інша природа. Ти праведник, який, можливо, не знає цього. Ти робиш помилки саме тому. Але через зміну розуміння, хто ти такий, ти будеш жити саме так, як і повинен жити праведник. Яке життя Бог тобі подарував і приготував. Римлянам вісім один. Отож, немає тепер жодного осуду тим, хто в Христі Ісусі. Жодного осуду більше нема. Бог більше не тримає проти тебе жодного рахунку. Осуд був прибитий на хресті. Тому будь-які думки про те, що Бог мене карає або покарає, це не голос Отця, це голос неправдомовця. Є певний обман, яким людей постійно намагаються контролювати, а особливо через те, що вчать їх, хто вони не є насправді, тобто їх обманюють. Насправді у Христі написано: ми нове творіння, ми Божі діти. Ефесянам один сім. У ньому ми маємо відкуплення Його кров'ю, прощення прогріхів за багатством Його благодаті. Повне прощення – це не умовна амністія, де ти мусиш поводитися добре, щоб залишатися у благодаті. Ні. Це остаточний і завершений дар.
Все звершилось. Ісус на хресті сказав: звершилось. Не почалось, а звершилось, тобто все закінчилось. Більше немає жодних провин. Все прощено. Колосянам два десять. І ви маєте повноту в нім. Не через діла. Повнота в ньому – це коли тобі нічого не бракує. Не треба більше добирати якісь духовні бонуси. Не треба щось заробляти. Все зробив Ісус. Саме на Його остаточну і досконалу роботу потрібно покладатися. Абсолютно. Пости чи ритуали не треба. Для спасіння Ісус все зробив. Вже все твоє у Христі, тому що написано, що Тато нам подарував все. Ми маємо в ньому повноту. І Колосянам два чотирнадцять. Він, тобто Ісус, знищив рукописання на нас, що наказами було проти нас, і його взяв із середини і прибив його на хресті. Це рукописання – це закон Мойсея, який його правилами, постановами та приписами був проти нас. Ісус взяв його і покінчив з ним раз і назавжди. Він зробив це знищенням його на хресті. Більше немає кому нас винуватити. І це добре. Отже, на практиці, коли ти відчуваєш провину або навіть страх, просто нагадай собі. Я нове творіння. Старе все минуло. Я нове. Тато мене любить. Починай день не з того, щоб доводити татові свою вірність, а з того, що приймаєш його любов. Замість молитви «Господи, прости мені провину» знову. Говори: дякую, Отче, що ти вже простив мене в Христі назавжди. Дивись на себе, як дивиться на тебе тато, як на сина, доньку, улюбленого і прийнятого. Ти вже не носиш рюкзак провини, тільки вільний, прощенний, відновлений. Ти нове творіння у Христі. І сьогодні ти можеш жити без страху, без тягаря, з повнотою радості і любові в своєму житті. Тато дивиться на тебе і каже: це мій улюблений синочок, це моя улюблена донечка. У тобі моє задоволення. Євангелія благодаті відкриває нам справжню реальність. Ми нові, вільні, праведні. І таким чином, через таке пізнання, ми будемо ставати кращими, і світ буде змінюватися на досконалість. Дякую вам за перегляд, дякую, що вчитеся разом. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть запитання, ставте свої роздуми, доповнюйте думку.
Приймайте участь у розповсюдженні Євангелії, діліться цим відео, все буде краще. До нових зустрічей!